Ім'я криворізького майстра Василя Пилки стає дедалі відомішим не лише у мистецьких колах України, а й за кордоном. Унікальний талант гравірувальника на склі захоплює як поціновувачів прекрасного, так і мистецтвознавців. Шість років минуло з того часу, як Василь Пилка, колишній робітник Криворіжсталі, вийшов на заслужений відпочинок та взявся освоювати виняткову і водночас складну творчу справу ручне художнє гравіювання на склі. Надо делать не то, что делают все, а стараться что-то новое, свое придумывать. Я избрал стекло, что оно ошибок не прощает. На бумажке можно подтереть, вышивая можно распустить. Маслом, если делать работу, можно наложить слой краски и перекрыть. На стекле уже, если ты сделал царапину, то будь добр. Есть самый легкий путь, который не для меня. Это взять, отложить стекло и новое начать. Но я Принципиально стал подходить к тому, щоб сделать так, щоб та царапина нужна была в рисунке. Воплотить ее туда, зарисовать, уплотнить рисунок. Стараясь не ошибаться, потому я подрисовку изначально на стекле делаю маркером. Володіючи унікальною технікою художнього гравіювання на склі, майстер створює неперевершені роботи. Витончені зображення на білому італійському склі підсвічуються світлодіодами, і це надає особливого осяйного змісту картинам. Відвідавши виставку відомого художника Нікаса Сафронова, відкриття якої відбулося у вересні в Криворізькій виставковій залі, та ознайомившись з його творчістю, Василь Пилка виявив бажання вигравірувати картини російського живописця на склі. Там я на виставці поговорив з його представниками, представителями, які сувеніри продавали і сказав їм свою думку, що я дуже би хотів спросить у Нікаса Сафронова розрішення на виконання перенесення його роботи на стекло, щоб это было незаконно наказуємо, щоб это було. Правильно, по-человечески. Ані йому сообщили моє желання спросить розрешення. Таке бажання криворізького майстра не аби як зацікавило Нікаса Сафронова. Тож, не гаючи часу, російський живописець запросив Василя Пилку до Києва на відкриття власної експозиції та запропонував співпрацю над серією картин. Він Сказав в пределах 40 робот, ми спробуємо зробити таку колекцію, і я її покатаю по Європі. І що мені интересно і приятно было слышать, что он говорит, что будет ставить на стекле свою подпись и мою подпись. Вот это для меня уже было действительно приятно. Больше всего я так понял, вкратце в разговоре, что наверное что-то типа украинской природы будет изображено. Но не исключено, що и Италия. Может быть он влюблен в Италию, у него очень много работ на итальянские переулки, улочки. Ну, если украинскую тематику Полтавщины придётся мне рисовать, это было бы приятно. Пускай делает графику, а мы её сделаем. В дарунок Василь Пилка привез художнику власноруч різьблену на склі ікону Ісуса Христа. Я цю роботу йому подарила від імені свого рідного міста Кривого Рога і від себе лично. Мені так показалось, ну, може, б він слегка і приклонился перед ней, потому что это лик Ісуса Христа спошніці. Потом он рукой потрогал это стекло, типа как это гравировка. И потом он дал команду своим помощникам, чтобы ее упаковали и поставили на общей его выставке в Центральном музее Киева. Среди его работ она пускай стоит до конца выставки. Для меня это было тоже приятно. И я потом на следующий день пошел еще раз на выставку, чтобы посмотреть, а стоит ли она там. Да, действительно, она среди его полотен стоит. Головне, чого прагне Василь Пилка гравірувати роботи в у рідному місці. Адже створюючи свої скляні шедеври, Криворізький митець прагне перш за все прославити рідне місто. Будемо намагатися розговор так, щоб робити цей проєкт тут, Лучше я з трудностю його перевезу. Ну а якщо не так розговор і треба буде там делати, придеться приїхати за інструментами і їхати туди. У мене ціль тільки одна. Что-то в этом мире оставить после себя. В том же отношении и город свой показать, и Україну неньку.